П'яний підліток на автомобілі зніс електроопору. Інцидент стався в Дубно. сімнадцятирічний дубенчанин в стані алкогольного сп'яніння не впорався з керуванням та врізався у стовп. На місце автопригоди приїхав батько підлітка. Чоловік теж був п'яним. За водіння у нетверезому стані поліцейські склали протокол і на батька підлітка.
У неділю зранку, близько шостої години, патрульні отримали виклик, що на вулиці Підборці, що у Дубно, невідомий водій скоїв Д Т П та намагається втекти з місця. На місце події оперативно прибули патрульні, які застали водія та його друзів за невдалими спробами самостійно деблокувати автомобіль від поваленого стовпа. Порушником виявився сімнадцятирічний дубенчанин, який ніколи не отримував посвідчення водія і до того ж мав явні ознаки алкогольного сп'яніння. На місце події викликали батька неповнолітнього і вже в його присутності хлопця провели огляд на стан сп'яніння. Результат – один сорок вісім проміле.